Вітаю, малята! Сьогодні, коли я йшла до дитячого садочка, сорока принесла мені листа. Давайте прочитаємо, що в ньому. Терміново приходьте, терміново допоможіть. Нас чаклун налякав, всіх нас він зачарував. Ми забули, хто ми є, що нам пити, що нам їсти, виручайте, приходьте і нас розчаклуйте. Скажіть, малята, а звідкіля сорока принесла нам листа? Із лісу. А хто живе в лісі? Дикі тварини. Нам треба поспішати. Для цього необхідно вибрати найшвидший транспорт. Який? Літак. Так, ось наш літак. Сідаємо в нього і промовляємо слова. 1, 2, 3, літачок скоріш лети. Давайте ще раз скажемо. 1, 2, 3, літачок скоріш лети. А ось ми уже і в лісі. А звірів немає. Як же нам знайти звірят? Ось перше для нас завдання. Слова асоціації. Зараз я буду називати одне або два слова, які асоціюються із тваринкою. Ну, наприклад, гострі колючки. Що це може бути за тварина? Так, а це їжак. Молодці. Хитра. А це хто? Лисичка. Молодці. Довгі вуха. Заєць. Дуже добре. Солодкоїжка. Ведмідь. Молодці. Стрибунець. Білочка. Молодці. Гострі зуби. Вовк. Дуже добре, малята. Ми дуже швидко впорались з цим завданням. А зараз давайте розкажемо, які це звірі. Лисичка яка? Руда, хитра, красива. Їжачок який? Колючий, сіренький, маленький. Вовк який? Сірий, злий, страшний, зубатий. Білочка яка? Швидка, пухнаста, маленька. Ведмідь який? Великий, клишоногий. Заєць який? Боязливий, швидкий та сіренький. Молодці, малята, ось ми трішки й дізналися про лісових звірів.
Ми майже з вами розчаклували звірів. Нам залишилось останнє завдання. Треба скласти опис, розповідь про лісову тварину. А допоможуть нам в цьому вовк та зайчик та схема. Почнемо описувати першого вовка. Подивіться, будь ласка, уважно на схему. Перша картинка – літера В, яка означає вовк. Друга – будиночок, ось із такими лініями, перехрещеними навхрест. Це означає, що це дика тварина. Вона не живе біля людей. Дика тварина. Так, ну що, давайте спробуємо. Дивимося на картинки уважно і слухайте мене. Вовк, дика тварина, живе у лісі. У нього довгі лапи. Шерсть. Ось ці лінії – це означає шерсть. Шерсть сіра та пухнаста. Велика паща з гострими зубами. Кісточка показує, що це хижа тварина. Вовк-хижак. Він полює на зайців та мишей. Давайте ще раз повторимо. Вовк – дика тварина, живе у лісі. У нього довгі лапи. Шерсть сіра та м'якенька. Велика паща з гострими зубами. Вовк-хижак полює на зайців та мишей. А зараз ми складемо опис, розповідь про зайчика, а у зайчика своя схема. Пригадуємо, що літера З – це буде заєць. Так? Слухайте мене уважно. Заєць – дика тварина, живе у лісі. У нього довгі лапи, шерсть коротенька, м'якенька та сіренька, довгі вуха, хвостик маленький. Заєць не хижак. Він їсть кору дерев та молоді гілочки. Молодці, малята, дуже добре. Спробуйте за такими схемами описати зайчика і вовчика Вдома. А мами і тата хай послухають. А наша подорож скінчилася. Всіх звірят ми розчаклували. Да, давайте пригадаємо, яких диких тварин ми розчаклували. Білочку, ведмедя, вовка, лисицю, їжака та зайця. А ми сідаємо в наш літачок і промовляємо наші слова. Один, два, три, літачок скоріш лети.